Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємось. Ми разом з моєю помічницею запрошуємо вас на заняття з математики.
А що ж вона нам принесла? Іграшки. Розглянемо, які іграшки є у коробці. Порахуйте ведмедиків. Так, ведмедик один. А скільки цуценят? Одне, вірно. А дзиг? Одна. А скільки пірамідок? Багато. А кубиків? Теж багато. Скільки машин? Багато, вірно. Чого більше, пірамідок чи дзиг? Звісно, пірамідок, бо дзига одна. А чого менше, машинок чи ведмедиків? Ведмедиків менше, він один, а машинок багато. Молодці. Катруся пропонує пограти у гру «Будь уважним». Якщо ви бачите один предмет, плесніть в долоні один раз, а якщо багато, затупотіть ногами. Молодці! Наступне завдання. Розгляньте іграшки на полиці. Яких іграшок багато на полиці? На полиці багато кубиків, так. А яких іграшок по одній? Зайчик один, пірамідка одна та дзига одна. Малята, розкажіть, які іграшки є у вас? А яка машинка не така, як усі? Всі машинки жовті, а одна червона, вірно. А зараз давайте почаюємо, скільки чашок слід приготувати, якщо приходить один друг до вас? Одну. А якщо багато друзів? Багато чашок. Подивіться, чи всім ведмедикам вистачить чашок. Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять чашок, а ведмедиків більше. Що треба зробити, щоб чашок і ведмедиків стало порівну? Так, додати одну чашку, молодці. Малята, і наостанок пропоную вам зробити гімнастику для оченят. Слідкуйте за бджілкою. І до нової зустрічі!